Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «Віч на віч». Перед мікрофоном Наталя Тукало. Три роки тому у Вінниці запрацював ветеранський простір «Veteran Hub». Які задачі та проєкти за цей час вдалося втілити його команді? Які послуги користуються найбільшим попитом і наскільки важлива та актуальна нині робота хабу в період повномасштабної російської агресії? Відповіді на ці та багато інших питань почуємо від, впродовж, впродовж ефірного часу почуємо від нашої гості, керівниці філії Veteran Hub у Вінниці Анастасії Бунич. Я вас вітаю, пані Анастасія, в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Отже, Veteran Hub – простір, створений задля надання послуг ветеранам і ветеранкам, захисникам і захисницям, їхнім рідним та близьким, рідним і близьким полонених і тим, хто повернувся з полону, працівникам сектору безпеки, а також для сприяння процесу інтеграції військових у цивільне життя. От наскільки, пані Анастасія, на вашу думку, Вінницькому, Вінницькому ветеран-хабу вдалося втілити за цей час, за ці три роки, ось цю основну місію, задля чого ви створювались?
Ну, знаєте, ви так досить правильно анонсували місію нашу, те, про що, про що ми є і взагалі для чого ми працюємо. Дуже складно сказати, що щось можна зробити на сто відсотків, так? Ми, як би ми не старались, як би ми не хотіли і скільки б зусиль не докладали, ми ніколи не зможемо підтримати сто відсотків ветеранів, захисників, їхніх близьких. Але, власне, протягом трьох років у Вінниці ми прикладаємо досить багато зусиль, робимо все для того, аби підтримати всіх, хто до нас звертається за цією підтримкою, і так само про те, аби проінформувати тих, хто ще не знає, і про таку можливість, що вони можуть прийти, отримати цю підтримку у нас, і ми радо її надамо, бо ми завжди чекаємо на ту аудиторію, для якої ми працюємо, і готові працювати більше і більше, і, власне, задля того, аби підтримати, допомогти покращити якість життя людей, які, власне, потребують нашої підтримки, ми і працюємо.
Але ж, напевно, ви з командою, до речі, про команду ви також обов'язково не розкажете нашим слухачам і слухачкам, напевно, ви сідали буквально, напевно, і днями і пропрацьовували, можливо, відмічали, скільки всього зроблено. Ну, реально, за три роки багато роботи, правда? Які задачі такі основні і, можливо, проєкти, якими ви пишаєтесь?
Хм. Знаєте, певно, те, чим я пишаюся найбільше, це робота команди. Це те, що не можна описати ні в яких цифрах, дуже складно описати і передати комусь, хто цього не бачить і не спостерігає. Але для мене особисто найцінніше і таке, що найбільше надихає, це відгуки клієнтів, які отримують послуги від консультантів, коли вони діляться своїми здобутками, коли вони змінюють щось, коли вони досягають своїх результатів за підтримки консультантів, так, і Це надзвичайно так щемко, трепетно і розумієш, до якої великої справи ми насправді причетні і наскільки це важливо зараз в нинішньому суспільстві.
Це результат роботи.
Якщо говорити про так в загальних цифрах, так, от ми буквально вчора з колегами відслідковували свою статистику, так ми її ведемо для того, щоб розуміти охоплення своє. За три роки до Veteran Hub завітало близько чотирьох тисяч унікальних відвідувачів.
І кожна історія – це реально унікальна.
Так, це кожна окрема історія, і ці люди прийшли до нас близько дев'яти тисяч разів. Тобто це насправді, точно розуміємо, що це не всі, і це навіть не велика частина всіх, хто є і міг би прийти, але це насправді дуже велика кількість людей, велика кількість послуг наданих. І розуміємо, що ці люди приходили не тільки за послугами, вони приходили і на події різного характеру, на групи підтримки, на майстер-класи, на кінопокази, просто заходили в гості на каву, так.
А просто каву попити, були такі моменти?
Були, звісно, і вони є, і це насправді, знаєте, такий е, завершений випадок, коли людина приходить е, отримувати, або е, отака от ідеальна картинка, коли людина приходить на подію, умовно подивитись фільм або послухати лекцію, дізнається про послуги, приходить консультуватися, е, консультується, отримує свої, свої е, якісь результати, заради чого вона приходила, і потім, вже не маючи запити на консультування, приходить просто попити каву або почитати книжку. Це такий е, дуже класний рівень, і насправді ми дуже радіємо, коли люди можуть приїхати до нас е, просто попити каву і побути, зважаючи, що ми знаходимося е, не в центрі, де повз нас можна проходити і просто зайти, а якщо до нас йдуть, то це означає, що вже йдуть точно до нас, і з цією метою людина їхала, йшла, або і це насправді дуже-дуже радує, надихає і допомагає працювати далі.
Поспілкуватися і просто... Але коли людина вже повертається, значить точно вона отримала все те, за чим йшла, значить їй тепло і комфортно, і вона може з вами поспілкуватися, обговорити фільм, книжку, ну просто реально попити каву. Це класно. Ось і для таких всіх людей працює ваша команда. Скільки вас?
Зараз нас у Вінниці близько двадцяти людей. Це команда, яка надає послуги саме у хабі, коли люди можуть прийти, отримати консультацію в, саме в просторі. Це команда мобільного офісу, який виїздить у Вінницькій області. Команда простору, яка забезпечує, власне, існування цього простору і комфортне перебування там всіх, хто знаходиться, комфортне і безпечне, що важливо. І так само це частина такий бек-офіс, хто забезпечує якби роботу всіх людей, простору, організацію подій і менеджить всі процеси.
Ми говоримо про три роки вашої діяльності.
А що змінилось? Ну, власне, це все починалося двадцятий рік, так?
Угу.
Сьогодні двадцять третє, значить двадцятого року у вересні, десь в ці, в ці дні, напевно, так?
вісімнадцятого вересня двадцятого року було відкриття.
вісімнадцятого вересня. Що змінилось з початком повномасштабної агресії? Війна тривала, коли ви, власне, організувались і створили хаб, але сьогодні, коли це повномасштабне, повномасштабна агресія російська, вже сьогодні триває війна повномасштабна. Що, власне, змінилось у вашій роботі? Чи, чи були зміни?
Знаєте, здається, змінилось дуже багато чого. Єдине, що не змінилось, це наші цінності, місія і якби та робота, яку ми робимо, і цінність її. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року дуже велика частина нашої команди мобілізувалася, пішли до війська. Решта команди, яка на той момент залишалася у Вінниці, продовжили працювати онлайн, надавати консультації на вже зараз існуючому підрозділі як лінія підтримки. Консультували з усіх питань, за яких до нас зверталися, з усієї країни, старалися підтримати кожного, хто звертається, допомогти вирішити те запитання. Зараз ми продовжуємо працювати над тим, щоб удосконалювати свою роботу, удосконалювати послуги, працюємо над тим, над реорганізацією, щось додаємо, щось забираємо, що вже стало не таким актуальним, переформатовуємо. Велика частина команди змінилась після повномасштабного вторгнення, бо багато хто мобілізувався, хтось виїхав, хтось змінив діяльність через свої причини. Зараз у нас,
Чи не втратили ви фах? Ви надаєте послуги, чи вистачає у вас саме фахівців сьогодні?
знаєте, не втратили, бо нам вдається знаходити тих людей, які будуть з нами на одній хвилі і поділяти наші цінності, нашу думку, і в той же час бути фаховими і якісно надавати послуги саме, бо, знаєте, попри те, що ми є благодійною організацією, ми якби дотримуємося такої лінії, що ми маємо бути якісним сервісом і надавати якісні послуги без огляду на те, платить за це клієнт чи не платить. Так? Людина, яка до нас звертається, має отримати високоякісну послугу висококваліфікованого фахівця.
Які послуги саме під час війни набули такого надважливого значення або за якими послугами сьогодні найчастіше до вас звертаються?
Найбільшим попитом користуються консультації юриста.
Угу.
Дуже великий попит саме на юридичні консультації. Вони різних напрямків, різних характерів, але вже не такі широкі, як були до повномасштабного вторгнення. Зараз велика частина запитів – це е, звільнення зі служби після поранення, умовно виплати е, грошової допомоги, е, виплати грошового забезпечення військовослужбовців, і подання рапортів, формування документів. Якби всі ці процеси наші юристи допомагають проходити разом з захисниками.
З вашого досвіду, які з послуг, які з тих питань, за якими до вас звертаються, ну, найскладніше вирішувати? Напевно, також юридичні якісь моменти. Можливо, були такі історії, які закарбувались в пам'яті, які, ну, дуже важко вони вирішувалися.
Знаєте, в кожного з працівників, певно, є якась своя одна або кілька історій, які точно е, будуть в пам'яті дуже довго або і все життя. Але е, найскладніше технічно, е, тут е, важливо зазначити, що ми не маємо інструменту, аби вирішувати чиюсь потребу. Ми є, якби, по суті, отим самим інструментом, який допоможе скласти алгоритм, знайти відповіді на питання, так і супроводити.
Супровід, так?
Найскладніше те, з чим діляться колеги, це саме витребувати якісь документи у військових частин. Це не завжди тому, що військові частини чинять спротив або не хочуть допомагати, не хочуть підтримувати, хоча, ну, різне стається в житті, все залежить від людей. Тим, що всі знаходяться в різних локаціях. Частина може бути на виїзді в зоні бойових дій, і це складно фізично зробити, тому через таку складність у логістиці і в отриманні документів дуже часто захисники, особливо поранені, таку мають досить довгу затримку в отриманні своїх якихось прав.
Угу. Відтермінування в часі, правильно.
Угу. А якщо брати психологічну сторону, то найскладніше працювати саме із клієнтами, які звертаються, ті, які чекають з полону, або ті, в кого є безвісті зниклі близькі, або, звісно, родини загиблих.
Угу.
Це найскладніше психологічно, бо це ті люди, яких хочеться найбільше підтримати, найбільше хочеться їх огорнути якоюсь такою турботою і найбільше їм е, всього дати, дати хоча б якусь можливість е, заземлитись і побути отут зараз в цьому моменті е, в якійсь безпеці, але ми розуміємо, що від нас це не залежить і досить складно е, розуміти те, що ми не можемо нічим допомогти, так, щоб людині стало краще.
Чекати то взагалі, ну, надважко в, в житті. Чекати, коли ти не знаєш, ну, ти сподіваєшся, але ти не впевнений, що все буде дуже добре і позитивно вирішиться. Ви говорили про роботу мобільного офісу Veteran Hub. Це робота, яка здійснюється на виїзді в районах.
Угу.
Наскільки ось цей підрозділ сьогодні користується попитом?
Знаєте, цей підрозділ зараз користується неймовірним попитом. Команда дуже багато працює і складно для того, щоб встигати опрацьовувати всі запити.
Запитів є, так?
Їх є багато насправді. Так само дуже затребувані консультації юриста.
Вони просто роблять таку неймовірну величезну роботу. Я іноді сама дивуюся, як вони це встигають. Я раніше мала досвід також працювати з командою мобільного офісу, але в мої часи цих запитів було набагато менше, і в нас було більше часу для того, щоб над ними працювати.
Угу.
Зараз від команди вимагається так досить швидко, досить швидко, багато і насичено працювати і допомагати вирішувати ці запити. Вони працюють з вівторка по суботу по всій області, виїздять з одинадцятої до дев'ятнадцятої і так само можуть виїздити і по Вінниці, якщо людина не може, не мобільна, не може виїздити, або знаходиться, наприклад, в інституті реабілітації на протезуванні, так і складно приїхати, то команда мобільного офісу так само може туди завітати.
Угу. Ну, така цікава і, як на мене, дуже корисна ініціатива, ну просто реально допомоги людині, підтримки і вирішення її нагальних питань. Наскільки користуються попитом інші ініціативи, які у вас реалізують в просторі сьогодні, до прикладу, «Шлях ветерана», «Шлях коханої воїна», також назва цікава, і військовий досвід у резюме. Що це таке? От взагалі про що це?
Шлях ветерана – це взагалі така база, знаєте, хребет, кругом якого, від якого взагалі ми робимо і все, що ми робимо, і звідки ми беремо щось нове, на що опираємося, на чому ґрунтуються якісь подальші кроки, вибір послуг і взагалі напрямки діяльності. Тому що шлях ветерана – це такий інструмент більше не для ветерана, хоча для ветерана також це може бути цікаво, зрозуміти, на якому ти зараз етапі знаходишся, що тобі може допомогти, де ти зараз і взагалі куди йти, куди звертатися, хоча там цього не описано, але це може допомогти зрозуміти. Цей проект більше розроблений для тих, хто працює для ветеранів, для того, щоб розуміти, на якому етапі яка послуга ветерану буде актуальнішою і як підтримати зараз, якщо, умовно, ветеран тільки звільнився зі служби, і якщо вже пройшло кілька років зі служби і він знаходиться на етапі вкорінення, то підхід і запит, і потреба, власне, будуть дещо різними. Хоча може бути якби і консультація юриста і там, і там, але запит до юриста буде різний і будуть різні запитання. Так само дуже важливий проект «Шлях коханої воїна», тому що це насправді надважливий і складний досвід, який проходить дуже багато жінок зараз в Україні, про який досить мало хто говорить, бо ми звикли всі говорити більшою мірою про ветеранів, про захисників, а досвід їх коханих, їхніх, їхніх партнерів не так часто на слуху, бо він якби вважається, знаєте, як щось саме собою зрозуміле і так ясно, але насправді це досить складний шлях.
Це теж прочекати.
Це не те, щоб прочекати, це проживати якусь частину життя зовсім в іншому, без Не опираючись, не розуміючи, що чекає тебе завтра, е, з тим вибором, який люди часто не робили, їх зробили за нього, і, знаєте, це якби такий факт. Е, чоловік робить вибір, а дружина залишається чекати. І якби вона може бути і згодна, але це якби, знаєте, рішення якби приймається частіше всього одноосібно. І тут дуже важливо також розуміти, що, е, дружинам, коханим також потрібна підтримка, і дуже велика частина підтримки.
Які от саме кохані жінки ставлять питання в Veteran Hub?
Е, Ну, тут дуже складно об'єднати в одну якусь категорію. У нас в Veteran Hub е, дуже активно працює група підтримки для коханих. Е, У Вінниці е, безпосередньо у, у просторі вона проводиться в суботу. І є так само кілька груп підтримки, які проводяться в онлайн форматі. Кожен вибирає для себе зручніший. Е, Там дівчата збираються якби в колі рівних, е, всіх е, з подібним досвідом. Немає двох однакових або дуже схожих досвідів, кожен проживає його по-різному, але це якби е, коло тих, хто також зараз чекає, вони спілкуються, підтримують одна одну, е, розуміють, що багато хто стикається з тими ж проблемами і думками, з якими стикаються вони. Це допомагає їм підтримувати. Е, Так само е, дружини і кохані можуть отримувати всі ті самі послуги, які, власне, і ветерани, і захисники. Це і консультації психологів, і юридичні запитання так само бувають часто, тому.
Це важливо. Простори Veteran Hub спочатку він виник, створився у Києві, потім у Вінниці і в Дніпрі.
Мгм.
Сьогодні між вашими всіма структурами, ну, власне, Дніпро і Вінниця – це філії, так?
Мгм.
Наскільки ви сьогодні в комунікації, наскільки ви сьогодні плідно спів, співпрацюєте, чи в Дніпрі сьогодні трішечки на паузі?
Е, Філія в Дніпрі зараз не працює.
Угу.
Е, З без- з безпекових міркувань вона була закрита самим початком повномасштабного вторгнення. Зараз у Дніпропетровській області функціонує команда мобільного офісу. Тому якби Дніпро і Дніпропетровська область мають можливість отримати консультацію. І так само є простір «Плюс-плюс», це партнерський простір, який е, не є хабом, там немає консультантів, які е, надають безпосередньо в просторі послуги і не проводяться великі такі події, які можуть бути в хабі, але може бути е, маленька подія, можна прийти попити кави, можна побути взагалі дотичним. Е, Стосовно співпраці, то, звісно, ми співпрацюємо, бо ми є однією мережею, однією організацією. Тобто ми робимо одну роботу, е, в нас одні ж ті самі, е, наприклад, документи, е, одні ті самі алгоритми, принципи. Ми якби одна команда, просто яка працює в різних містах. Це,
Ну, є проєкт, який, наприклад, один, другий, третій, який одночасно працює у двох хабах і в мобільних офісах, правильно?
Ну, це загальна структура, якби працівники можуть знаходитися фізично в Києві, в Дніпрі або дехто працює в іншому навіть місті.
Угу.
Але якщо говорити про саме послуги і простори, то ми працюємо за однією схемою, за однією структурою і якби всі разом.
З якими, за якими потребами найчастіше до вас, до Veteran Hubів, звертаються члени родин військових?
Ну, знов таки, цю, ці потреби, певно, можна віднести до такої найбільшої аудиторії споживачів юридичних послуг. Е, але багато так само приходять за психологічними і на різні події. У Вінниці е, літо в нас відзначилось дуже великою кількістю подій для дітей-захисників е, в партнерстві з громадською організацією «Вінок» у Вінниці. І якби вони користувались дуже великим попитом, і нам вдалося якби трошки урізноманітнити, знаєте, побут дітей-захисників і так само родин.
І чи допомагаєте ви, наприклад, сьогодні працевлаштовувати тих самих військових, які звільняються з лав з Збройних сил, щоб вони мали собі можливість працювати далі, бути реалізованими в цьому житті? Чи є така допомога в хабі?
Ми консультуємо з питань працевлаштування, можемо допомогти створити резюме, підтримати в пошуку, допомогти пошукати вакансії, якби, і підтримати от саме на цьому шляху, як підготуватись до співбесіди, проаналізувати, обрати напрямок, тобто ми можемо з цим підтримати так само.
Угу. Чи потребує Veteran Hub фахівців? Можливо, чи пропонуєте ви певні вакансії для працевлаштування у, у, саме у просторах своїх?
Звісно, коли в нас з'являються вакансії, то ми обов'язково їх публікуємо.
А з'являються, так, інколи?
Періодично з'являються, так, от зараз, умовно, ми шукаємо ейч ар-менеджера в команду і шукаємо проєктного менеджера на один з проєктів, а так зараз у нас команда, на щастя, укомплектована повністю фахівцями.
Наскільки тут, ну, складно до вас потрапити, наскільки умови мають відповідати, тобто які мають бути умови, щоб стати членом команди Veteran Hub?
Ну, дивіться, ми проводимо на кожну будь-яку посаду конкурентний відбір.
Угу.
Перше, це вакансія публікується на сайті, в соціальних мережах. Кандидат надсилає своє резюме, після чого резюме, мотиваційний лист, так, після чого ейч ар-менеджер зв'язується, домовляються про перший тур співбесіди. Перший тур співбесіди такий більше ознайомчий, після чого, як в разі, якщо ми розуміємо, що людина умовно за своїм баченням з нами співпадає, що має там орієнтовно потрібний досвід і те, що ми взагалі шукаємо від кандидата, ми надсилаємо письмове тестове завдання. Після письмо-, виконання письмового тестового завдання є такий фінальний тур співбесіди, на якому ми зустрічаємося і вже більше таку професійну сторону людини для себе уточнюємо. Після того, якби там, не можу назвати це комісією, але команда, яка відповідальна за процеси і за організацію цього, приймає вже рішення, яке, та, звісно, обов'язково колективне.
Це колективне, напевне, та, обговорення. Знаєте, Анастасія, з початку повномасштабної війни кількість, взагалі, від спочатку, напевно, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, кількість військових і ветеранів, Ну, реально і ветеранок реально збільшується. За прогнозами профільного міністерства, колишніх військовослужбовців і родин загиблих героїв зростатиме і надалі ця кількість, і прогнозують, що не менше до чотирьох-п'яти мільйонів осіб. Наскільки, на вашу думку, сьогодні важливо і актуально, важлива і актуальна робота ветеран-хабів? Наскільки ви сьогодні робите потрібну роботу?
Хм. Мой...
Як би ви себе самі оцінили?
Е, моя думка, що наша робота зараз і надалі буде актуальною і дуже потрібною, і навіть е, через п'ять років після перемоги, через десять років, через п'ятнадцять у нас завжди будуть залишатись ветерани, тому що досвід війни залишається з людиною протягом всього її життя, і він може про себе нагадати неочікуваний момент через багато років, і ця підтримка буде потрібна. Тому якби наша основна задача підтримувати і надалі, і це дуже важливо, і не тільки для Veteran Hub, а й загалом для суспільства.
Я дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам.
Нагадаю адресу Veteran Hub у Вінниці, години прийому, контактний телефон, електронну адресу можна знайти в описі нашої програми на каналі YouTube, сторінка Суспільне Вінниця, вкладка Українське радіо Вінниці. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Сьогодні ми спілкувались про роботу Вінницької філії Veteran Hub з його керівницею Анастасією Бунич. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.